Історично склалося так, що ніж був одним з найбільш ранніх видів людського озброєння, віддаючи пальму першості за віком лише дерев'яній і кам'яній зброї. Причому виникала техніка ножового бою переважно в жарких регіонах, адже в холодному кліматі щільний одяг, що закривав чи не все тіло людини, залишав вкрай малу поверхню для ножового ураження. Завдяки славній козацькій історії українці техніку найгострішого виду бою використовують і досі. А вінницькі спортсмени за допомогою козацького бойового ножа під назвою «Каладач» навіть поборолись за першість в турнірі з ножового бою, протягом якого керувались жорсткими правилами.
Ну, ножевой бой у нас аматорский турнир, у нас нету там чемпионов, людей, там, которые занимаются, мы просто приглашаем людей как бы с улицы, которые э, могут себя попробовать э, в, в этом, как бы можно сказать, в виде спорта. То есть э, правила у нас спортивные, как, как всегда, то есть до локтя пол очка, от локтя до плеча одно очко, корпус, ноги два и шея — это чистая победа четыре очка. То есть правила у нас не, не меняются, то есть, опять же, обычные резиновые ножи, э, маски защитные, то есть вот, вот и все как бы снаряжение, которое было.
Більшість молодих спортсменів, що завітали на турнір, поділились, що передусім зацікавились боєм на ножах з точки зору самооборони, а тільки потім спорту. Наприклад, повертаючись ввечері додому, можна зустріти компанію хуліганів, яким сподобалась ваша куртка або сумочка вашої супутниці. В таких випадках ваша майстерність дати відсіч стає ціною життя. Підтримувати вінничан, що прагнуть займатися спортом та водночас відчувати себе захищеними, вирішив благодійний фонд «Здорова нація» під керівництвом Вадима Кудіярова.
Ми підтримуємо цю організацію, так як вона налічує дуже велику кількість молоді. Ось, е, люди шукають можливості для, е, самостійно шукають можливість для, для там, тренування, е, знаходять там спортзали, е, роблять окремі секції там, з футболу, з е, рукопашного бою, з інших видів спорту. Тобто, і наше завдання тут підтримати такі ініціативи. Ми підтримуємо орендою зала, ми підтримуємо спортивним інвентарем і е, зацікавлюємо у фінансовому вигляді там, тренерів, е, людей, які е, ініціюють е, тренування і таке інше.
Загалом участь в динамічному бою на ножах взяли сімнадцять досвідчених спортсменів. Проте найбільше враження на аудиторію справили Ілля Степанюк, Сергій Сидорук, Олександр Брузда та Сергій Ільчук. Кожен з хлопців взяв участь у трьох боях, змагався проти різних суперників та вдавався до найвигадливіших прийомів. Але беззаперечну перемогу отримав двадцятип'ятирічний вінничанин Ілля Степанюк, якого організатори нагородили не лише почесною грамотою, а й символічною сокиркою для використання в побуті.
Займатися почав ще з армії, ну, приблизно десь років п'ять. Тренуємось на нашій базі в клубі «Каладач», тренуюсь п'ять разів на тиждень.
Своїми враженнями про талант молодих бійців поділився й суддя турніру з ножового бою.
Ну, во-первых, это здоровый образ жизни. Э, Во-вторых, это э, оборона. Защитить свою семью, это всегда было полезно среди мужчин. Ну, в общем-то, молодцы ребята, молодцы.
З народження, з першого подиху повітря людину супроводжував і оберігав ніж. Саме він мав честь першим символічно скуштувати хлібину, розрізавши її для родини. Правильне поводження з ножем – це теж мистецтво, що включає в себе взаємодію рук, ніг і корпусу. Та найголовніше, за словами спортсменів, бій спопиляє негативну енергетику та поновлює внутрішню силу. Олена Закревська, Майя Кондратюк, новини Смарт Т В.